Hello, народ! Гадаю, ніхто не буде зі мною сперечатися, якщо я скажу, що наш проект був одним з перших, хто почав активно просувати смартфони Motorola всередині нашої країни після їх відродження. Я одним з перших помітив модель Edge сорок і звернув увагу на те, що це справжнісінький топ за свої гроші. У нього були круті матеріали корпусу, метал, потім штучна шкіра позаду, у нього е, був вологозахист, у нього був крутий дисплей, у нього було майже усе бездоганно за свої дванадцять-тринадцять тисяч гривень. Ніхто раніше нічого подібного не робив. Але, як то кажуть, мабуть, перехвалив, тому що потім з'явилася п'ятдесята серія, і там, як на мене, був даунгрейд. Я думаю, ну можливо, після критики виробник якось виправиться в шістдесятій серії. І от зараз я тримаю Edge шістдесят і розумію, що ніфіга він не виправився. Але виробник продовжує обирати стежку даунгрейду, щоб розуміло, цей Edge шістдесят за багатьма параметрами навіть гірше, ніж Edge п'ятдесят, який своєю чергою за багатьма параметрами був гірше за Edge сорок. І сказати, що я засмучений, це все одно, що нічого не сказати, бо після такого старту, ну ти отак от факапити, ну це треба бути чистої води бовдуром. І люди теж помітили, що компанія Motorola почала здуватися, бо вони не купують їх смартфони. Просто беруть і не купують. Якщо б не Edge п'ятдесят Neo, це реально топчик. От там от, от, на, під, свої, під цими словами я підписуюся, і я кажу, що от, от це була реально крута модель. І от зараз вийшла Edge шістдесят Neo, наче технічно теж непогано, хоча не так, щоб сильно відрізнялася від Edge п'ятдесят Neo, просто всередині нашої країни цей смартфон поки що не представлений. От якщо б не оці от моделі, то все, все інше, це Edge шістдесят, Edge шістдесят Pro, оці от там моделі їх ультра е, дорогущі, оці от їх Razr, ну Razr ще типу там, можливо, хтось їх бере, хоча я теж вважаю, що вони оверпрайснуті і нікому не потрібні ці розкладачки. Коротше, все, тільки оці от там кілька е, середньобюджетників. Все інше, ну, чистої води лайно. Тобто оці слави, яка з'явилася у компанії Motorola після моделі Edge сорок, її вже сьогодні немає. І сьогодні я хочу е, про це з вами поговорити. І не тільки поговорити, а й показати на прикладі Edge шістдесят. Тож давайте, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте поставити вподобаєчку і починаємо. Але перед цим просто хочу нагадати, якщо ви бажаєте нашому проєкту процвітання, так, щоб він розвивався і далі розповідав вам правду про всілякі гаджети, підтримуйте нас, купуючи в нашому інтернет-магазині androprice крапка com крапка ua. Скоро у нас з'явиться домен ю ей, буде так взагалі по-дорослому androprice крапка ua. От, тож, усі корисні посилання я залишу в описі. Якщо ви не звикли там купувати, не використовуючи браузер, тоді одразу можете йти в наш телеграм-канал Androprice Україна. В описі ви також зможете знайти на нього посилання.
Ну що, друзяки, як бачите, упаковка, якщо робити порівняння з сороковою серією, трохи змінилася. Але філософія не змінилася. Мені подобається, що всередині усе пахне. Мені подобається, що всередину продовжують класти отакий от чохол, виконаний з перероблених матеріалів. Але з точки зору практичної він не зовсім зручний. Розповідаю чому. Тому що тут з усіх країв заокруглений екран. Не так, як було раніше, тільки там з обох країв. Ні, тепер і зверху, і знизу. І для користування жестами він зручний, але з точки зору захисту він все ж таки поступається іншим рішенням на ринку. Також в комплект поклали ю ес бі сі на ю ес бі сі кабель і все, блоку живлення немає, захисної плівки на екрані немає. Тобто ситуація з Edge шістдесят така сама, як і з більшістю смартфонів, випущених для європейського ринку. Зовні він виглядає цілком непогано, я би навіть сказав, що присутні деякі нотки важкого люксу. Ну тобто, якщо береш якийсь там звичайний середньобюджетний пристрій, він і відчувається як звичайний середньобюджетний пристрій, хоча матеріали корпусу такі самі, як і у цієї Motorola. Пластик, позаду у нас тут штучна шкіра, от, ну, нічого прямо дорогого тут немає, але відчувається він все одно непогано. Він тонесенький, легесенький, і оця от штучна шкіра, вона теж непроста, тут є така е, цікава фактура, і, е, до речі, от якщо брати до уваги зелений колір, ви зараз бачите синій, у зеленого кольору е, фактура відрізняється. Тобто треба визнати, що виробник все ж розуміється в усіх цих стильових тонкощах. Ну, принаймні, на мою думку, мені реально подобається, як він виглядає. Але якщо брати до уваги практичну складову, мені взагалі не подобаються оці от заокруглені краї. Тут вони не тільки ліворуч, праворуч, вони тепер зверху і знизу ще з'явилися. Тобто бренд в цьому плані вирішив піти ще далі. Всі кажуть, що нам не подобається, дайте нам, будь ласка, плаский екран. А Motorola ні. Чекайте, ми, нам головне, щоб воно виглядало круто. Виглядає дійсно стильово, але таке рішення банально не дуже зручне у повсякденному користуванні. І якщо раптом ви його розіб'єте, тільки уявіть, скільки буде коштувати такий екран. Підказка набагато дорожча, ніж е, плаский. З позитивного він все ще має повноцінний пиловологозахист згідно класу ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять, тобто ні води, ні пилу він не боїться. Є оця сертифікація міл ес ті ді вісімсот десять ейч, тобто він може там падати, ви можете там розбити екран, але все одно він типу буде а, працювати. І модель Edge п'ятдесят Neo це частково довела. Якщо от е, всі інші повмирали, той вмер, ну мається на увазі естетично, але все одно працював. Ну і ще раз хочу повторитися, мені подобається, що він легкий і тонкий. Його вага складає сто вісімдесят два грами, а товщина сім і дев'ять міліметрів. Хоча за рахунок оцих от скосів по краях, ну, він здається ще тоньше, тому що сім і дев'ять, ну, наче цифра Не така вже і маленька, але відчувається він як дуже і дуже тонкий. І певен, що багато хто з вас на цьому етапі захоче задати мені резонне питання. А ти ж його хаяв спочатку, зараз начебто співаєш йому дифірамби, все нормально. Знаєте, що мені не подобається? Те, що, е, ну, по-перше, те, що там виробник, от якщо робити порівняння там з Edge сорок, відмовився від дорогих матеріалів корпусу. Пластик, там штучна шкіра, окей, от забуваємо, тому що мало хто в цьому, в цьому ціновому сегменті сьогодні пропонує дорогі матеріали. Ну, окрім Ace п'ять, так? Ми його всі е, пам'ятаємо. Ось е, мені не подобається, що виробник прибрав бездротову зарядку. От, припустимо, Edge п'ятдесят, його попередник, мав бездротову зарядку і тим самим якось відрізнявся від більшості опонентів. Е, Edge сорок мав бездротову зарядку. Е, навіть Edge п'ятдесят Neo, бюджетник, має бездротову зарядку, а тут її немає. Чому так? Нікому не відомо. Слухайте, я б міг би прийняти цю інформацію, якщо б ви, припустимо, встановили сюди акумулятор ємністю шість тисяч міліампер годин, чи там шість з половиною тисяч міліампер годин, це кремнієво-вуглецеве, запхало в такий тонкий корпус, і сьогодні це реально. І багато хто це робить. От, ну, натомість не встановлюють бездротову зарядку. Ось тут просто так. Тут батарейка п'ять тисяч двісті міліампер годин, і типу це, це багато, скажіть мені, будь ласка, в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це багато? Ні, це не багато. Просто от вони взяли і прибрали цю функцію. Як от взяли, позбулися дорогих матеріалів корпусу, тому що, типу, ну, типу, трошечки перебрало, тоді ще збагнули вони в моделі Edge сорок. От в п'ятдесяті трохи виправилися. А тут пішли ще далі, прибрали тепер бездротову зарядку. І схавають, people схаває. А цей процесор теж, якщо взяти до уваги Edge сорок, там процесор був субфлагманський від компанії MediaTek на той момент. Оцей Dimensity вісімдесят двадцять. Тут Dimensity сімдесят триста, ну сімдесят три два нулі. Це рішення для середньобюджетників. Я не можу сказати, що це прямо поганий, дуже поганий чип, ні. Але от якщо робити порівняння з попередньою моделлю Edge п'ятдесят, він далеко не пішов. І навіть якщо робити з Edge сорок, він теж далеко не пішов. Щоб, щоб розуміло, цей Dimensity вісімдесят двадцять, якщо брати до уваги виключно цю суху продуктивність, він такий самий, як оцей от Dimensity сімдесят три два нуль. Пройшло два покоління, ви взагалі ніколи, нікуди не рухаєтесь. Ви, ви, ви це усвідомлюєте? І це не є нормою. Тим більше, коли ви просите за свій смартфон п'ятнадцять тисяч гривень. Погляньте, що робить Xiaomi сьогодні в цьому ціновому сегменті. В усіляких там оце ікс сім Pro, що там Poco еф сім, там продають, вони ж там всі коштують там, ну, плюс-мінус, там, да, близько п'ятнашки, і там чипи прямо дуже крутезні. Тут ви пропонуєте просто такий середній бюджет, ну окей, добре, ну, не, припустимо, не всі грають. От не всі грають, типу, комусь, можливо, цього і підійде. Бо, врешті-решт, ну, система, я не сказав би, що вона погано працює, вона не лагає, нічого такого немає. І от ще є такий смартфон, Nothing Phone три. Якщо не помиляюсь, там теж оцей Dimensity сімдесят три двадцять встановлений, коштує він плюс-мінус так само. Добре, трошечки виправдали. Так, ну типу, окей, окей, сімдесят три двадцять, так, сімдесят три двадцять. Мене просто бентежить той факт, що усюди ми бачимо даунгрейди, необґрунтовані даунгрейди. Зазвичай, типу, ну, коли виходить якесь нове покоління, люди чекають, що буде тільки все краще, краще і краще. А тут, а тут, тут все відбувається навпаки. Дисплей тут непоганий, його діагональ складає шість шістдесят сім дюймів, філософія залишилась плюс-мінус такою самою, як і у попереднього покоління, і в моделі Edge сорок. Кольори дуже насичені. В цілому мені такий варіант подобається, але знаю, що багатьом навпаки не подобається. Шрифти теж в деяких випадках трошечки замаленькі за замовчуванням, там можна все це змінити, але от за замовчуванням, як на мене, вони трохи малі. Проте, якщо брати загальні технічні характеристики цієї матриці, вони мені подобаються. У мене немає питань і до максимальної яскравості. Реальні цифри зараз з'явилися перед вашими очима, маркетингові до уваги ми не беремо. Частота затемнення шим тут сімсот двадцять герц, це не найкращий показник, однак, коли ви побачите кінцеві результати, навряд чи у вас до них будуть бодай якісь питання. Сканер відбитків пальців тут оптичний, в цілому працює непогано, його сховали, звісно, під дисплеєм, в його нижній частині, ну трошечки там занизько, як на мене, але в цілому до цього можна звикнути. Ну і радує, що тепер дисплей захищено дійсно нормальним склом Gorilla Glass сім ай. Це рішення для субфлагманів, для таких недорогеньких флагманів від е, китайців. І ось Edge шістдесят теж отримав це скло. Пам'ятаю, що у Edge сорок цим були е, неабиякі проблеми. І здавалося, все одно все не так і погано. Не переконав Дмитро. Ну, типу, все, все це не жахливо. Навіщо ти тут береш його е, і е, критикуєш? Добре. А як ви е, подивитесь на те, що цей смартфон, на відміну від попередньої моделі, буде оновлюватись протягом трьох років, а не п'яти? Просто так. Раніше було п'ять, от Edge п'ятдесят, так, він оновлюється протягом п'яти років. А цей Edge шістдесят протягом трьох років. <laughs> Де логіка, скажіть мені? Тобто попередня модель буде отримувати оновлення навіть довше, ніж нове покоління. Де логіка? Чому Edge п'ятдесят Neo отримує оновлення протягом п'яти років? І це дуже круто, це ж типу все підігнано під європейські стандарти, а цей три роки. Чому от нещодавно вийшов Edge шістдесят Neo, він буде підтримуватись протягом п'яти років, а цей Edge шістдесят, який коштує дорожче і класом вище, три роки. Де логіка Motorola? Ну от дайте, будь ласка, от, от я от задаю вам офіційне е, питання. Дайте, будь ласка, свій коментар. Ви ж в сто відсотків дивитесь мої відео. Так прокоментуйте це. Я не можу сказати, що це в цілому поганий показник. Ну, для сучасного бюджетного смартфона. Це не норм, це нормально, типу, до вісімнадцятого Android. Але усі інші пристрої, я знаю, там навіть серіяки Poco вже там протягом чотирьох років оновлюються. Ну, типу, е, ну, це, це не трагедія. Просто тут немає логіки. От, от У зв'язку з цим мені хочеться якось отримати відповідь, розумієте? Окей, раз ми вже заговорили про його інтерфейс, давайте скажу пару слів. Ну, типу, що змінилося у порівнянні з тим, що ми вже бачили в смартфонах Motorola. Окрім Gemini, виробник також пропонує власного помічника зі штучним інтелектом під назвою Moto ей ай, який розроблений для доступу з будь-якого місця. Ви можете використовувати швидкий запуск, торкнувшись задньої панелі смартфону, або навіть додаткової плаваючої бульбашки. Ви можете просити цього помічника практично про все, що завгодно на ходу, зокрема про речі, пов'язані з самим смартфоном. Він може надавати зведення ваших сповіщень, записувати, транскрибувати та узагальнювати вміст на екрані, зберігати фотографії, знімки екрана та текстові нотатки, а також створювати зображення з нуля. До речі, за допомогою цього жесту торкання по задній кришці ви можете не тільки викликати цього голосового помічника Moto ей ай, а й, припустимо, запускати якийсь застосунок. В цілому, як на мене, оцей загальний задум компанії Motorola з Moto ей ай непоганий, але, на жаль, він не підтримує українську мову. Ну, вірніше, повноцінно її не підтримує. Ти будеш йому щось українською задавати питання, він тобі буде писати, відповідати українською, теж, а якщо захочеш з ним поговорити, він буде тобі е, на такі ломані, дуже ломані українські відповідати. Коротше, реалізація конкретно для нашого регіону не дуже добра. Там підтримується англійська, португальська і іспанська. В цілому це все одно, мабуть, краще, ніж нічого, але, скажу вам чесно, я і ним не користувався. Якщо мені треба було задати якесь питання штучному інтелекту, я звертався або до ChatGPT, або до Gemini. На хіба мені треба Moto ей ай, ну, щоб там створювати зображення і так далі. Ну, то таке, чисто погратися і все. Як на мене, оці от два інструменти, Gemini і ChatGPT, сьогодні набагато цікавіше. Навіщо бренди витрачають гроші на своїх так званих власних голосових помічників, я не розумію. Ще мені не до кінця зрозуміло, навіщо компанія Motorola, заробляючи гроші всередині нашої країни, продаючи свої пристрої, також окремо заробляє, от має нахабність окремо заробляти, встановлюючи усілякі сторонні застосунки за замовчуванням. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять штук я нарахував. Ну, в тому числі тут є усілякі оці тему, TikTok і все інше ігри. Невже вам мало того, що ви маєте? Ні, треба ще більше. Ну, то звісно, що як всі видали, але, ну, з коробки мені їх бачити було не дуже приємно. Хоча, можливо, це натяк на те, що тільки в ці ігри на максимальних налаштуваннях ви зможете грати, бо тут здебільшого е, казуалки. І якщо ви захочете з чипом Dimensity сімдесят три двадцять е, пограти в щось нормальне, по типу Honkai Star Rail, там Genshin Impact, Zenless Zone Zero, обравши при цьому максимальне налаштування, у вас це точно не вийде зробити. Ну, у вас там буде в середньому там двадцять п'ять кадрів на секунду, тобто, ну, можливо, там тридцять. Якщо ви там перейдете на середнє налаштування, там можна буде більш-менш грати. Але це сто відсотків рішення не для смартфону вартістю п'ятнадцять тисяч гривень. Про всяк випадок я тут залишу результати після стрес-тестів, але мені чомусь здається, верніше, я впевнений, що моя аудиторія і так знає, на що спроможний чип е, Dimensity сімдесят три двадцять. Єдине, що радує, нарешті компанія почала використовувати нормальний тип накопичувача ю еф ес чотири нуль. Раніше був, ви пам'ятаєте, ю еф ес два і один, тут вони запхали аж чотири нуль. Це прямо перемога. Підсумовуючи, скажу, що інтерфейс з цим чипом працює нормально, до цього у мене питань немає, але якщо ви захочете в щось пограти прямо серйозно, ну цей тоді смартфон точно не для вас. А от чим він вас точно здивує, так це камерами. Проте, забігаючи трохи наперед, скажу, що існують на ринку пристрої глобальні, які фотографують точно не гірше. Ну, навіть якщо брати до уваги Nothing Phone три ей, він фотографує точно не гірше, і набір камер у нього не гірше. Якщо робити порівняння з попереднім поколінням, завезли новий ультраширококутник на п'ятдесят мегапікселів з автофокусом і фронтальну камеру на п'ятдесят мегапікселів. Раніше було е, тридцять два мегапікселі. Ну, типу, який-ніякий, е, все ж таки апгрейд в цьому напрямку є. Основна камера і простенький телефотооб'єктив з трикратним оптичним наближенням тут точнісінько такі самі, як і у попереднього покоління. Тож довго на них я зупинятися не хочу, проте приклади все одно покажу, тому що е, у попереднього покоління був процесор Snapdragon сім Gen першого покоління, ось, е, а тут завезло цей Dimensity сімдесят три два нуль. Тож алгоритми обробки зображень у них е, мають відрізнятися. Менше з тим, я хочу відзначити непогану деталізацію, мені подобається портретний режим, навіть можна макрознімки робити на телефотооб'єктив, якщо у вас рівні руки. А якщо вас трохи більше цікавлять інші сценарії зйомки, в такому разі краще використовувати на ширококутну камеру. Як я вам казав раніше, вона на п'ятдесят мегапікселів з автофокусом, і оцей модуль мені прямо сподобався. В своєму ціновому сегменті він дійсно демонструє чудовий результат. Те саме, в принципі, я можу сказати і за фронтальну камеру. Вона на п'ятдесят мегапікселів робить чудові світлини і може знімати відео в чотири ка тридцять кадрів на секунду. Мені подобається і деталізація, і скінтон. Знову ж таки, для свого класу це крутий камерафон.
Motorola Edge шістдесят. Записую в чотири ка, тридцять кадрів на секунду. В доволі легких умовах.
Основна камера також вміє записувати відео в чотири ка тридцять кадрів на секунду, працює гібридна стабілізація, і до неї у мене теж немає жодних питань.
Приклад відеозйомки на смартфон Motorola Edge шістдесят. Записую в чотири ка, тридцять кадрів на секунду.
Тож в цілому камери у Edge шістдесят доволі сильні. Якщо вам потрібен прямо камерафон і ви є фанатом компанії Motorola, в такому разі, можливо, є сенс подивитися в його бік. Однак, знову ж таки, порі-, якщо робити порівняння з попереднім поколінням Edge п'ятдесят і Edge сорок, не думаю, що між ними буде прямо суттєва різниця. Те саме можу сказати і про час автономної роботи. В Edge п'ятдесят було п'ять тисяч міліампер годин, але той смартфон підтримував бездротову зарядку. І швидка зарядка по дроту у нього теж була шістдесят вісім ват, так само, як і тут. От, а, а в цьому смартфоні, ну, типу, на двісті міліампер годин батарейка виросла, але взяли і прибрали бездротову зарядку. На хіба це зробили? Ну, відомо тільки маркетологам компанії Motorola або там інженерам. Я не знаю, хто приймає у них там ці рішення. В цілому тримає заряд він доволі добре, краще за попереднє покоління. Плюс-мінус на рівні Edge шістдесят Fusion. На один робочий день залізобетонно вистачає. Якщо ви не дуже активний користувач, тоді може вистачити і на півтори дні роботи. Тож до батарейки у вас питань не буде. Єдине, що, ну, прибрали бездротову зарядку. Що стосується всіляких додаткових дрібних моментів, таких от як, наприклад, чи є тут підтримка eSIM. Так, є, так само, як і в попередньому поколінні, і в Edge сорок. Тут є також непоганий лінійний вібромотор, це не флагманське рішення, таке швидше там рішення для е, середньобюджетників, але до нього питань у мене все одно немає. І є непоганий стереозвук, просто непоганий, без усіляких е, вау, це знову ж таки не флагманський рівень, але для своєї ціни у мене питань до нього немає. Та й в цілому смартфон начебто непоганий, мабуть, трошечки оверпрайснутий, я б за нього поставив прайс там, ну, приблизно тринадцять тисяч гривень, не п'ятнадцять. Ось за тринашку він був би, ну, прямо, типу, окей. Не так, що був би прям хідом продажів, але, як на мене, от це був би більш адекватний а, прайс. Мене більше непокоїть той момент, що от компанія Motorola робить оці даунгрейди. Навіщо вони прибрали бездротову зарядку? Навіщо вони погіршили е, матеріали корпусу? Чому вони сюди не встановлюють процесор, бодай Dimensity вісімдесят три п'ятдесят? Я певен, що він недорогий, але тоді до цього смартфону взагалі не було жодних питань. А так, ви нам показали в моделі Edge сорок, як воно може бути, а потім взяли це і, і забрали у нас, ніяк не обґрунтувавши. Те саме стосується цих оновлень по повітрі. Чому три мажорних оновлення, раніше було п'ять? От, ну, якось обґрунтуйте. А вони цього не роблять. Типу, ну, от, типу, от ставлять нас перед фактом і все. Якщо ви запитаєте мене, який смартфон я би собі купив за ці гроші, мабуть, з технічної точки зору найкращим буде Honor двісті Pro. Китайська версія, він коштує там десь п'ятнадцять з половиною, але там і камери будуть краще. Це отут камери непогані, а там камери ще краще. Там процесор Snapdragon вісім ес Gen три, там є бездротова зарядка, там є абсолютно усе. Він теж дуже крутий, там і непоганий час автономної роботи. Питань до того, до того смартфону немає. Єдине що, то китайська версія. Але технічно він буде набагато досконалішим. І якщо ми говоримо за китайські версії смартфонів Honor, там є і українська мова, і Google сервіси, типу все чітко. Ну, типу, там береш і користуєшся. Це не те саме, що купувати собі, припустимо, китайський Realme, там Xiaomi і так далі. Там зовсім інша історія. Та врешті-решт можна купити собі Ace п'ять, новий чи вживаний. Вживаний коштує там щось дванадцять дев'ятсот, в стані як новий, там взагалі ніякої не подряпинки, нічого, берете і купуєте дванадцять дев'ятсот. Snapdragon вісім Gen три на борту. Метал, скло, крутезний екран, там все, все на топовому рівні. Ну, типу, камера, можливо, буде, там, там немає телефону, можливо, камера він буде поступатися, але за усіма іншими параметрами, тим більше він дешевше коштує, ну, типу, він, ну, як на мене, краще. От новий коштує п'ятнадцять з половиною. Типу, ну, там можна обирати. Тобто варіантів, альтернатив у цієї Motorola купа. На цей пристрій можуть звернути увагу виключно фанати. І те, навіть фанатам я б порадив, ну, не знаю, візьміть собі Edge п'ятдесят Neo або дочекайтеся Edge шістдесят Neo, він буде коштувати дешевше. Ну, типу, я не бачу сенсу на нього витрачатися. Ну, от реально, просто об'єктивно, це смартфон Пустишка. І саме тому ніхто його не бере. Нікому зараз і не потрібні смартфони Motorola. Все закінчилися оці Edge п'ятдесят Neo, і, і отак от сидять, усі відсіджуються, чекають на наступне диво, на наступний топ за свої гроші. От буде Edge шістдесят Neo, тоді можна буде звертати увагу. А всі інші моделі Edge шістдесят, Edge шістдесят Pro, не знаю, що там ще вони випускають сьогодні, типу вони нікому не потрібні, навіть Edge шістдесят Fusion. Типу, він там десь більш-менш норм, але не потрібен, не потрібно. Усе це бюджетники їх теж не потрібні. Вони не викликають вже цього ефекту вау, тому що у виробника зараз стагнація. Він або стоїть на місці, або навіть, навіть гірше, навіть робить реально е, кроки назад в деяких моментах. Це була моя думка і моє бачення того, що зараз відбувається навколо компанії Motorola всередині нашої країни і не тільки. Своєю ви, як завжди, можете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і обов'язково беріть участь в нашому розіграші смартфону Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Слухаємо звернення від військових.
Бажаю здоров'я, любі підписники каналу Andro News. Ми, військовослужбовці взводу БПАК розвідувальної роти першої О В М Б Р, просимо вашої допомоги. Нам потрібен бус для мобільного пересувного пункту управління. Швидкість і маневреність – це залог успіху виконання бойового завдання та збереження особового складу. Слава Україні!
Героям слава!
Висловлюємо вам величезну подяку за допомогу в придбанні автомобіля для нашого підрозділу. Завдяки вам ми завжди залишаємось мобільними. Дякуємо вам за небайдужість і підтримку. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Ще раз низький уклін усім тим, хто долучається і допомагає нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!